У Полтаві на перехресті вулиць Соборності і Конституції біля Сонячного та Петровського парків оновлюють пішохідні переходи. 6 вересня зрізали верхній шар асфальтового покриття із розміткою, а сьогодні вирівнювали та ущільнювали бордюри. Ремонт цієї ділянки виконують працівники ТОВ «Асфергруп». За словами представника підрядної організації, окрім оновленого асфальту, тут планують вмонтувати ливнівки, а також встановити гумові лежачі поліцейські для обмеження швидкості руху. Рух транспорту через ремонтні роботи на цій ділянці не обмежують.
Вирівнюємо борти, щоб рівно були. Бачите, от як попросідали. Бачили на 9-й школі лежачий поліцейський? Оце тут такі будуть.
Підготовка до асфальтобетону. Виравнюємо борти, будуть лежачі поліцейські з чотирьох сторон. Лежачі поліцейські і нанесена дорожня розмітка, пішохідний переход. Зараз іде тільки підготовка. Ну, завтра, послезавтра, ну, в п'ятницю плануємо тут все закончити.